Четвертий місяць плавучі крани росіян не полишають акваторію Керченської протоки і не припиняють працювати як поблизу так званого Кримського мосту, так і безпосередньо на самому об'єкті. Зводять антидроновий захист, додаткові мости, посилюють охорону. У той же час експерти та військові і в Україні, і на Заході переконані, попри всі старання окупантів, Керченський міст буде зруйновано. Це лише питання часу, військової необхідності і потрібних засобів. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, в якому ми зібрали свіжі дані із супутників, соціальних мереж, публікації у ЗМІ і розповідаємо, що окупанти будують у Керченській протоці, як вони охороняють свій віадук номер один і чому важливо зруйнувати незаконний міст з російського материка на Кримський півострів.
Хочу доложить, что буквально позавчера ночью была самая массированная атака десятью атакамсами на Крымский мост с подлетным временем менее двух минут. Все ракеты были сбиты.
Доповідь міністра Білоусова Путіна датована тридцятим липням, а на цих кадрах вже шістнадцяте серпня. І плюс одна неспокійна ніч для окупантів у Керчі. Очільник Міноборони на Росії новенький, мабуть, досі не збагнув. Наймасовіша атака на так званий Кримський міст ще попереду. І скоріше за все після неї Андрій Ремович доповідатиме про знищення цього об'єкта. Проте треба віддати належне ворогу, Кримський міст росіяни захистили добряче і продовжують це робити й надалі. Тож операція з його знищення вимагає ретельної підготовки.
Вони будують е, додаткові споруди, вони е, намагаються максимально звузити прохід під Кримським мостом, так званим. Е, вони замінили е, компоненту е, корабельну о, компонентою повітряною, тобто е, там на чергуванні постійно знаходяться літаки, е, там знаходяться гелікоптери, які е, ведуть протидронову боротьбу, тобто моніторинг надводної е, ситуації, обстановки, е, викривають і, і шукають, відповідно, і в разі необхідності навіть реагують на появу наших дронів. Е, тому так, е, вони не полишили е, своїх е, амбіцій і своїх ідей щодо цього мосту. Тому вони докладають максимум можливих зусиль для цього. Це факт.
На сьогодні головну загрозу на морі для окупантів становить, зокрема, український морський безпілотний апарат «Магура-п'ять».
На рахунку цього дрона вже і знищені ворожі кораблі, і бази на узбережжі моря. З початку травня росіяни почали встановлювати ешеловану систему захисту від морських Б П Л А вздовж Кримського мосту зі сторони Чорного моря. Антидроновий рубіж складався із стандартних бонових загороджень, а також із ланцюга барж по обидва боки від судоходного каналу. Як свідчать супутникові знімки, з двадцять сьомого липня по вісімнадцяте серпня кількість плавзасобів не збільшувалася і зафіксувалася на позначці у тридцять три баржі, які скріпили між собою і вишикували у два ряди. Одночасно із антидроновим захистом окупанти починали на мосту і будівництво семи пірсів. Одного зі сторони півострова, по два на східному і західному березі острова Тузла і ще двох зі сторони Краснодарського краю Російської Федерації. На сьогодні ці роботи продовжуються, довжина пірсів збільшується, а паралельно Кримському мосту вбиваються нові сваї. Деякі українські ЗМІ припустили, що таким чином окупанти зводять паралельні автомобільні мости. Проте справжнє призначення цих конструкцій поки що залишається невідомим.
Крим. І е, так, окрім того, що цей міст має таке суто технічне значення, для росіян він е, сакралізований максимально, як і е, сама ідея захоплення нашої території, особливо Криму. Е, тому для них він е, має цінність подвійну, не тільки виключно технічну, а й і символічну.
На думку деяких експертів, саме Сили оборони України грають на сакральному значенні мосту для Путіна, а його посилений захист обертають на свою користь. Зокрема, російські окупанти стягують до Кримського мосту всі наявні в них системи протиповітряної оборони.
А ми його використовуємо фактично як приманку. Ми перетворили Крим на таку велику чорнобаївку для російського П П О. От що ми робимо? Ми грохаємо то П П О, яке прикриває міст. І не б'ємо по мосту, а чекаємо, поки вони завезуть наступне. І ми точно знаємо, що куди-куди, а туди вони знов його завезуть, причому пару тижнів не пройде. Експериментально з'ясували, що, виявляється, П П О в росіян не вагон. От насправді е, в них П П О вистачило прикрити Москву Білокам'яною, прикрити лінію фронту, на жаль, дуже щільно, і е, прикрити Кримський півострів. І все. І для того, щоб навіть цю задачу виконати, вони позабирали П П О з Арктики. Вони забрали останні С триста з Курил ще минулого року. І оця кампанія санкцій від Буданова, <laughs> от вона виявилась набагато ефективнішою за санкції від Байдена.
Проте і українські, і західні військові, і так само всі аналітики мають єдину думку, що врешті-решт так званий Кримський міст має бути зруйнований вщент і як символ, і як важливий елемент військової логістики, і як незаконна інженерна споруда. Схоже, невідворотність цього розуміють і у Кремлі.
Перекрытие сухопутного коридора в Крым в, вместе с массированным ударом самолетов эф шестнадцать по Крымскому мосту — это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям.
Также принято решение дать добро на удары истребителей по России. Новый виток эскалации, кажется, окончательно снес голову и советнику офиса президента. Подоляк потребовал немедленно уничтожить Крымский мост.
Есть и воля, и средства, и необходимость разрушения инфраструктуры обеспечения. Это ключевой момент этой войны. Это не только касается вот этого незаконного объекта строительства в виде, в виде Крымского моста, но это касается всей инфраструктуры, которая идет вдоль оккупированной территории, которую русские там выстраивают. Ну и точно так же с Ростовской области, там железнодорожные узлы, которые строит Россия. Все это должно уничтожаться. Во-первых, это находится на территории, юридически на территории Украины, только на территории Украины. И, соответственно, это незаконные объекты, и вполне вправе страна их уничтожить в рамках военных действий.
Через зростаючу загрозу росіяни продовжують посилювати всі можливі безпекові заходи не тільки довкола, а й безпосередньо на самому Кримському мосту. У перший тиждень серпня окупанти встановили контейнери для огляду автівок. Голова Мінтрансу Російської Федерації Роман Старовойт заявив, що безпека Кримського мосту залишається ключовим пріоритетом.
Для нас ключевым приоритетом остается безопасность Крымского моста и тех, кто по нему движется. Для этого мы задействуем как стационарные инспек-, инспекционно-досмотровые радиометрические комплексы, так и досмотровые модули контейнерного типа. Досмотр одного автомобиля занимает в среднем всего шесть минут, автобуса до пятнадцати минут.
Насправді ж нові контейнери у купі з існуючими контрольно-пропускними пунктами утворили чергову зону ретельної фільтрації. І, звісно, теза міністра про шість хвилин на огляд автівки – чергова маячня для пропаганди. У реальності зі сторони Краснодарського краю цілодобово стоять кілометрові затори.
Проехали досмотр перед Крымским мостом. Так, заняло где-то около часа, да? Около часа. Разгружали все э, сумки на ленту и проходили через, э, ну, через металлодетектор.
Отже, в останній місяць і без того жахливого курортного сезону окупанти остаточно його зірвали, перетворивши Крим на режимний об'єкт. Проте, коли у Кремлі думали про людей, а тим паче з окупованих територій, не інакше як про гарматне м'ясо або ж як про живий щит для своїх військових туристів. Але сили оборони переконані, що будь-яка окупація тимчасова, а Крим – це Україна.
Для успішної оборони і контрнаступу ми повинні контролювати акваторію Чорного моря і бути присутніми на півострові Крим. Поставлені завдання виконані. Росія втратила чверть своїх кораблів, і змушена була виводити свій флот на узбережжя Кавказу, передислоковувати авіацію, бо аеродроми і військові об'єкти Криму постійно перебувають під нашим вогневим впливом. Хочу наголосити, нашими успіхами ми надзвичайно завдячуємо мешканцям українського Криму, які не лише посилили опір окупантам, але й знаходять можливість оперативно відслідковувати усю обстановку на півострові і якнайшвидше передавати цю інформацію нам. Ми обіцяли, що в дві тисячі двадцять третьому році українські спецпризначенці будуть у Криму, і ми цю обіцянку виконали. Було гучно, гуркіт почули аж у Кремлі. Не буду розкривати наші плани на двадцять четвертий рік, але ворогів очікує нові сюрпризи. І я б не рекомендував цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом.
На сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, просто підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Вірте у З С У, допомагайте нашій армії, бережіть себе і поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів.